Сьогодні існує багато залежностей: ігрова, інформаційна та залежність від соціальних мереж. Усе це можна об'єднати одним словом – інтернет-залежність. І, як не сумно, наші діти стають головними жертвами цієї нової загрози. Батьки все частіше помічають, що телефон, який раніше здавався просто корисною іграшкою, перетворюється на щось більше – на сучасну хворобу. Багато лікарів та науковців уже прирівнюють залежність від телефонів до наркоманії. І це не випадково. Наші діти все глибше занурюються в цифровий світ, ніби у віртуальній реальності, втрачаючи зв'язок з реальним життям. Які небезпеки криє в собі така залежність? Інтернет-залежність – це не просто звичка, це серйозний розлад психіки, який проявляється у вигляді некерованого бажання бути постійно онлайн. Дітей та підлітків тягне шукати нову інформацію, бездумно гортати сторінки в соціальних мережах. Ця проблема не шкодує нікого – ні дітей, ні підлітків, ні дорослих. Може здатися, що 2-3 години на день в інтернеті – це небагато, але навіть цього часу достатньо, щоб пам'ять почала погіршуватися, а розумові здібності знижуватися. Діти втрачають інтерес до реального життя, обираючи віртуальних друзів замість справжніх. Спілкування в інтернеті зводиться до обміну короткими фразами, що не дає дитині можливості навчитися аналізувати інформацію та будувати логічні ланцюжки. Крім психологічних та соціальних проблем, залежність тягне за собою і фізичні недуги. Погіршується зір, порушується постава, з'являються сколіоз та остеохондроз, розвивається тунельний синдром зап'ястя. Постійне сидіння за екраном може призвести до зайвої ваги та проблем зі шлунково-кишковим трактом, не кажучи вже про серцево-судинні захворювання. Подумайте, скільки разів ви бачили свою дитину, яка втупилася в екран телефону, навіть перед сном. Миготливий екран діє на мозок як потужний стимулятор, не даючи дитині повноцінно відпочити. Вона не може нормально спати, харчуватися, займатися спортом. Взаємодія з близькими зводиться до мінімуму, що призводить до напруженої атмосфери в родині та частих конфліктів. У результаті дитина стає замкнутою та асоціальною. Інтернет-залежність – це хвороба, яка потребує серйозного лікування. Чому діти потрапляють у пастку інтернет-залежності? Відповідь криється в спробі компенсувати брак дружби, любові, спілкування та визнання. Діти з низькою самооцінкою, без лідерських якостей та комунікативних навичок частіше потрапляють у цю пастку. Особливо схильні до ризику ті, хто зростає в неблагополучній обстановці, не відчуває розуміння та підтримки з боку батьків.
Як допомогти дитині подолати інтернет-залежність? Постановка мети. Важлива мета може стати джерелом сили в боротьбі із залежністю, але тут важлива підтримка всієї родини. Мета має бути спільною, а не лише для дитини. Проміжні маяки. Досягати великих цілей легше, якщо на шляху є проміжні успіхи, які будуть мотивувати та підтримувати. Здоровий дозвілля. Діти люблять гратися та спілкуватися. Наповніть їхнє життя цікавими іграми, походами, подорожами та знайомствами. Наприклад, організуйте сімейний похід до лісу на вихідні, де ви разом будете розпалювати багаття та смажити зефір. Це залишить набагато яскравіші спогади, ніж будь-який онлайн-ігровий досвід. Розвиток уяви. Лікувати залежність можна, розвиваючи уяву в ігровій формі. Спробуйте влаштувати сімейні вечори написання віршів або частівки. Можливо, ваша дитина стане наступним поетом, а ви знайдете ще одну спільну пристрасть. Але для всього цього потрібна сила волі, а її, на жаль, часто не вистачає. Важливо виховувати в собі та в дитині силу духу. Це складно, але саме робота над собою допоможе впоратися із залежністю. А як ви думаєте, як можна допомогти дитині подолати інтернет-залежність? Напишіть свої думки в коментарях. Як відучити дитину від телефону? Перший крок – усвідомити, що саме ви, батьки, несли відповідальність за те, що дитина підсіла на цей гаджет. Згадайте, скільки разів, коли ваш малюк просив пограти в доганялки або схованки, ви давали йому телефон зі словами «Пограй трохи, я зайнятий». І так, крок за кроком ви самі привчили його проводити час з екраном. Визнання своєї відповідальності – це ключовий момент. Як тільки ви усвідомлюєте свою роль у цій проблемі, ви перестанете звинувачувати дитину за те, що вона багато часу проводить з телефоном. Замість цього ви почнете шукати способи виправити свою помилку, відтягнути його від гаджета, як мотивувати та надихнути на живе життя поза інтернетом. Уявіть, що бачить дитина, коли прокидається вранці, та бачить, як її батьки першим ділом тягнуться до телефону. Яка думка виникає в її голові? Можливо, вона вирішить, що телефон – це найголовніше в житті, раз тато й мама приділяють йому стільки уваги. Може бути, вона навіть відчує, що батьки люблять телефон більше, ніж її саму. Подумайте, кому ви приділяєте більше часу вранці – дитині чи телефону? Кого ви цілуєте та обіймаєте, коли вона відкриває очі? Якщо це телефон, а не ваш малюк, то не дивуйтеся, що одного разу вона почне вважати, що гаджет – це найважливіше в житті. І як тільки у неї з'явиться власний телефон, її вже буде дуже складно відірвати від екрана. Не варто травмувати дітей, лаючи їх за захоплення телефонами. Краще візьміть відповідальність на себе та почніть надихати їх на реальне життя. Грайте з ними, спілкуйтеся, займайтеся корисними справами. І головне, покажіть приклад. Перестаньте прокидатися з телефоном у руках. Перестаньте сидіти в ньому за столом під час обіду.
Відкладіть гаджет та покажіть дитині, що вона для вас важливіша. Чим можна захопити дітей, окрім телефону та інтернету? Створіть розклад, який обмежує час на гаджети. Встановіть чіткі правила. Наприклад, дозвольте користуватися гаджетами лише в певний час та обмежений час. Включіть у розклад час для інших занять – ігри на вулиці, читання, спорт або творчість. Нехай у дитини буде час і на творчість, і на активність. Запропонуйте альтернативні заняття. Творчість. Заохочуйте малювання, ліплення, музику. Ці заняття розвивають креативність та дрібну моторику. Наприклад, можна влаштувати сімейний конкурс на найкращу поробку з пластиліну. Читання. Перетворіть читання на сімейне заняття. Організуйте вечірні читання вголос або відвідуйте разом бібліотеку. Спільні походи до книжкового клубу можуть стати чудовою традицією. Спорт. Запишіть дитину до секції з футболу, танців або плавання. Прогулянки на свіжому повітрі, ігри в парку – чудові способи провести час із користю. Розвиваючі ігри та хобі, настільні ігри, головоломки, конструктори допоможуть розвивати логіку та вміння вирішувати завдання. Проводьте час разом. Батьки мають активно брати участь у житті дитини. Прогулянки, поїздки, ігри, спільне приготування їжі. Наприклад, приготування піци всією родиною може стати веселим та смачним заняттям. Вигадуйте сімейні заходи, походи до музею, театру, на пікнік або екскурсії. Згадайте, як чудово, весело та дружно проводити час поза домом. Розвивайте соціальні навички. Стимулюйте спілкування дитини з друзями в реальному житті. Організовуйте спільні ігри, дні народження, походи до парку або кіно. Запрошуйте друзів дитини в гості, щоб вони могли грати разом, не використовуючи гаджети. Наприклад, можна влаштувати змагання з настільних ігор або разом побудувати величезну вежу з кубиків. Подавайте приклад. Діти наслідують дорослих. Якщо батьки проводять багато часу за екранами, дитина буде прагнути робити те саме. Покажіть своїм прикладом, що в житті є багато цікавих занять без участі гаджетів. Обговоріть проблему. Поговоріть з дитиною про шкоду надмірного використання гаджетів. Поясніть, чому важливо займатися різними справами та знаходити цікаві заняття поза інтернетом. А як ви вважаєте, чим можна захопити дітей, окрім телефону та інтернету? Поділіться своїми роздумами в коментарях. Боротьба з цифровою залежністю у дітей – це довгий шлях, що вимагає терпіння та послідовності. Важливо не лише обмежувати час за екраном, але й пропонувати дітям захоплюючі та корисні альтернативи. Підтримка батьків та спільне проведення часу відіграють ключову роль у формуванні здорових звичок у дитини.
Якщо ви запропонуєте дитині цікаві види діяльності, її життя стане набагато багатшим, а ризик інтернет-залежності значно знизиться. Також, коли ми помічаємо цифрову залежність у своїх дітей, потрібно подивитися на себе, чи немає цієї залежності у нас, адже діти нас копіюють. Пам'ятайте, батьки, діти – наше майбутнє, бережіть їх. А ви помічаєте цифрову залежність у своїх дітей та за собою? Будемо раді дізнатися вашу думку в коментарях. Якщо вам сподобалося це відео, підписуйтесь на наш канал, натисніть на дзвіночок та оберіть усі, ставте подобається, лайки, великий палець вгору, пишіть коментарі, поділіться відео з друзями. Нехай відео про хороше та корисне дивиться більше людей.